Харків зазнає постійних терористичних атак з боку російської окупаційної влади і російської армії. Ми бачимо, що це місто обране як зручне наразі для росіян, тим, що вони можуть, особливо не ризикуючи своєю авіацією, підлітати близько до російського кордону і звідти запускати в бік Харкова керовані авіабомби, які завдають великої шкоди житловим кварталам, убивають і калічать мирних мешканців. Таким чином, терористичну свою діяльність вони можуть здійснювати практично повною мірою, особливо не ризикуючи, користуючись тим, що наразі в Україні немає достатньої кількості засобів протиповітряної оборони, які здатні стримувати ці літаки. Звичайно, ми з нетерпінням чекаємо F-16 в небі над Україною, і, звичайно, ми так само з нетерпінням чекаємо, що наші партнери серйозно підійдуть до питання забезпечення України засобами протиповітряної оборони. Оце домінування російської авіації, яке знищує мирні міста в небі над Україною, потрібно припинити, і це в руках наразі наших партнерів. Це не те, що має <clears throat> вигадувати цивілізований світ сьогодні, чи якоюсь мірою шукати шляхи, як це зробити в теорії. На практиці вже є ті засоби, якими можна зупинити агресора в цій боротьбі. І щодо Харкова, власне, чому Харків обраний, я тут не виключав би тієї думки, що Росія упродовж двох з кількома місяцями вже років, атакуючи Україну, вона стикнулася з тим, що було взято лише одне місто обласного значення, яке вони змушені були ганебно полишити і втекти. Це місто Херсон. І наразі після 2 років, з яких один рік величезних боїв під Бахмутом, зрештою були поставлена російська ганчірка над руїнами Бахмута, 2 роки, тому що за 12 кілометрів всього від міста Донецька Авдіївка знаходиться, 2 роки боїв під Авдіївкою, і зрештою півроку це найактивніших боїв з величезними втратами з боку росіян. І ми бачимо, що вони отримали можливість поставити свою ганчірку знову ж над руїнами Авдіївки. Там 70 тисяч мешканців у Бахмуті, в Авдіївці 30 тисяч мешканців. Зрозуміло, хочеш не хочеш, але російське суспільство задає питання не вголос зараз, а в себе всередині. А з чим і з ким воює вторая в мире російська величайшая армія? І коли вони оці посадки роблять черговими берлінами в своїй пропаганді, то, зрештою, навіть найпримітивніший розум інфантильного російського колективного суспільства, він задає питання, а чи воно того варто? А Харків – це той подразник, який може дати зараз якийсь сплеск ентузіазму, от ми боремося вже за Харків. Зрозуміло, Київ – ні, Наразі, да, вони відмовилися, хоча, можливо, як варіант розглядався би Київ. А Харків вони не проти розглянути як можливість тиску на Харків з тим, щоб мобілізувати російське суспільство і сказати, що ось ми нарешті, бачите, ведемо великі бої в передмісті великого міста.
Угу.
На жаль, так влаштована божевільна логіка російської диктатури в частині ведення бойових дій, воєнних дій.
Харків.
Я думаю, тут в даному разі Харків буде відволікаючим маневром. В той же час росіяни сконцентруються на сході, в районі тієї ж Авдіївки рухом на Покровськ і в районі Часового Яру з рухом на Костянтинівку. Тут видно, очевидно, що вони зараз збирають туди сили і потужності. Наше завдання спільно з нашими партнерами – це отримати ті ресурси, які дозволять росіян зупиняти на цьому етапі, якраз зупиняти, враховуючи ту конкурентну перевагу, яку вони зараз мають, в наявності великої кількості тимчасово живої сили, снаряди, інші боєприпаси, які здатні будуть знищувати цю живу силу.
Пане Іване, то Харків – це лише відволікаючий момент, чи це, знаєте, неможливість, про Харків часто говорять, що це перша столиця України, так, і, відповідно, не маючи можливість взяти головну столицю України, можливо, мета якусь іншу столицю взяти, ну, от Харків як першу, ну, пригадується радянська історія, у нас, да, сторічної давнини, коли, власне, більшовики з Харкова починали окупацію України, спочатку там оголосили столицю, і тут вже можна фантазувати дуже далеко, ну, і що вони можуть, да, формувати.
Сучасна теорія військового мистецтва, а відповідно і практика, яка рухається спільно з цією теорією, передбачає, що будь-який допоміжний маневр і навіть відволікаючий маневр можуть стати місцем основного маневра, можуть стати основним, перейти. На це має бути налаштована логістика, чи то сторони, яка обороняється, чи то сторони, яка наступає. І, відповідно, у разі успіха в тому чи іншому місці його можна розвинути і, відповідно, зробити місцем основного удару. Як на мене, я сказав, місцем основного удару, скоріш за все, ну, судячи з сьогоднішньої концентрації сили засобів, видається все-таки схід. Харків – це, можливо, допоміжний маневр для того, щоб відтягнути сили і засоби України для захисту цього великого міста.
Сьогодні... Пане Іване, сьогодні РДК оголосили про те, що гаряча фаза обмеженої військової операції добігла кінця, і російські добровольці зазначили, що їхні групи ДРГ та сплячі осередки при цьому ще залишаються в регіоні, де вони проводили рейд. Однак гаряча фаза завершена, і, відповідно, як ви думаєте, чи змінить це ситуацію конкретно під Харковом, там, на харківському напрямку і в цілому по північному кордону, чи заспокоїть це трохи ситуацію в цілому чи ні?
Це внутрішні російські справи. Поки вони подразнюють російське суспільство тією мірою, якою подразнюють, ми бачимо, що цієї міри недостатньо для того, щоб на Росії сталася достатня кількість бунтів, які плавно переходять в революції і в зміни влади на місцях чи в центрі, то, відповідно, ми можемо говорити, що нарощуються сили російських патріотів, які готові зі зброєю в руках, а не з порожніми аркушами паперів чи з квіточками, виборювати свою незалежність і майбутнє для наступних поколінь росіян. Тому наразі згорнули, згорнули, розпочнуть знову, розпочнуть знову.
Якби ви... Ну, це вдала була операція чи не вдала? От як би ви її оцінили реалістично?
Я не маю адекватної інформації стосовно успіхів. Я розумію, що була знищена якась кількість техніки, якась кількість особового складу росіян, але те, що ця операція точно інформаційно в черговий раз струсонуло підвалини от тих російських скрепів, відчуття того, що Путін надійна парасолька і вся його влада це міцна, вона продемонструвала і викрила ці слабкі місця, в черговий раз показавши, що путінські опричники не здатні виконувати свої обов'язки тоді, коли питання хоча б якоюсь мірою стоїть про їх життя і здоров'я. Вони готові боротися лише з беззбройними людьми.